Вітаю вас, друзі! Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. Поговоримо про ситуацію в Індійському океані щодо того, що там відбувається, а саме, що так звана вісь зла, як дехто її називає, Росія, Іран і Китай планують провести навчання в цій частині океану військово-морських сил своїх. За задумом навчання будуть передбачати боротьбу з піратством, порушенням правил морських перевезень, підтриманням коридорів міжнародної торгівлі. Тобто, ось це є план. Здавалося б, ви, мабуть, запитаєте, ну так що, невже Китай, Росія і Іран готові боротися з хуситами і готові зробити безпечним судноплавство в Аденській затоці? Ба більше, можливо, вони хочуть висадити морську піхоту в Ємені. Знаєте, на це було б дуже цікаво подивитися, як іранці, які підтримують, спонсорують і накачують зброєю хуситів в Ємені, бігли би з ними боротися. Ну, це, мабуть, було б епічно, тому цього не уявити. А насправді в чому ситуація? А ситуація в тому, що ці країни, вони, по-перше, зміцнюють свою співпрацю, вкотре спільні навчання, а спільні навчання, як правило, проводять партнери, союзники або ті, хто поділяють погляди на міжнародну ситуацію в світі і на безпекові моменти в світі. Відтак ми можемо констатувати на сьогоднішній день, що Іран, Китай і Росія розглядають певні кроки, ну, скажімо так, по дорозі. Далі. Наступний момент. Зрозуміло, що Індійський океан і не тільки, а і морські перевезення, і морська безпека – це в тому числі прерогатива забезпечення цієї безпеки і проходжень, це прерогатива Заходу, і це прерогатива Сполучених Штатів, Британії, Франції, Нідерландів, тобто тих країн, які фактично створили ось цю так звану коаліцію, яка протидіє хуситам і наносить удари по хуситам, хоча, знову ж таки, досягти успіху виключно ударами авіаційними, ну, дуже складно, враховуючи те, що Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати вводили туди війська вже в свій час і воювали, але не мали, скажімо, успіхів і вимушені були вийти з Ємену. То очікувати, що це вдасться зробити авіацією, дещо так, наївно. Але вони проводять операцію. Здавалося б, а Китай має бути зацікавлений в тому, щоб забезпечувати свободу судноплавства, в тому, щоб вчасно доставлялися вантажі з Китаю до Західної Європи в першу чергу, щонайшвидше зробити через Аденську затоку, а потім безпосередньо через Суецький канал і далі вже через Середземне море, ніж обходити фактично південь африканського континенту. Здавалося б, Китай має бути зацікавлений.
Але є один цікавий момент, який свідчить, що Китай не зацікавлений. Чому? Тому що от я вам наведу статистику така по російській залізниці, про яку я кажу, яку наводить Financial Times. Отже, а через Росію відправляється зараз велика кількість із Азії в Європу. І відправляється залізницею через те, що хусити блокують Червоне море, Аденську затоку і, відповідно, блокують Суецький канал. І що ми маємо? На сьогоднішній день, згідно статистики Financial Times, відповідно до компанії DHL, транспортної німецької, попит на перевезення російською залізницею підскочив на 40%. Це якраз через те, що хусити вчиняють ось ці теракти проти кораблів. А нідерландська компанія Rail Bridge Cargo заявляє про те, що перевезення через Росію виросли вже цього року на 31%. Railgate Європа каже, що виросли на 25-35%. І тепер вантажі не йдуть, тому що вони не йдуть через Суецький канал, великий ризик, а через мис Доброї Надії на півдні Африки це дуже дорого і довго обходити. Вони рухаються через Росію. А як вони рухаються? А вони рухаються з Китаю, далі на Казахстан, далі через Росію на Білорусь. Або безпосередньо з Китаю на Росію. Ось таким чином на сьогодні. І тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо на сьогоднішній день реалізацію коридору «Один пояс, один шлях», про який завжди мріяв Китай, який він активно лобіював. Тобто, хто зацікавлений в кризі в Червоному морі, в Аденській затоці, хто спонсорує хуситів, хто підтримує ці рухи і яка мета. Я завжди про це кажу, що мета глобальна. Потрібно відходити від цих деталей, там точково, тактично розбиратись, це не має значення. Треба дивитися на ціль і мету. І коли ми розуміємо мету, а мета Китая – це посилення одного поясу, одного шляху, відповідно, створення нового транспортного коридору. Плюс, Китай же ж розуміє, що проєкт потрібен Заходу. Зрозуміло, що продавати через Суецький канал, перевозити вантажі для Китаю теж важливо, там у нього на Заході в Європі споживачі, але реалізація одного поясу, одного шляху. Стільки Китай вкладав, і от тепер вони хочуть це показати.
Крім того, що хоче Росія? Росія надзвичайно хоче, аби запрацював маршрут через Північно-Льодовитий океан, так званий Арктичний шлях. Саме тому вони запаслись великою кількістю криголамів, мають найбільшу кількість в світі криголамів, які дають можливість забезпечувати безперебійну фарватерну лінію, аби кораблі могли ходити. Такий маршрут, як стверджують, там він має бути коротшим, але чи буде дешевшим, це велике питання, тому що умови для переходу і транспортування торговельними суднами морськими надзвичайно складні, як ви розумієте. Тому це ще питання, чи буде це зробити легко, насправді. Ось така, в принципі, ситуація, ось така мотивація. Мова йде про перерозподіл торговельних шляхів. Китай кидає виклик морським державам, тобто це змагання геополітичне суші і моря, ну, скажімо так, віковічне те, що відбувається. І тепер, звичайно, дуже важливо крок Заходу. Тобто тепер Захід має згадати про свою велич, про свою могутність, про домінування в морях, яке відбувалося сторіччями. І, звичайно, що скласти, тому що зараз виходить Китай, який нарощує можливості свого флоту, і за кількістю військових кораблів вони вже стають ледь не перші в світі. Тому я думаю, що Заходу це привід задуматися і знову ж таки протидіяти. І вони мають зараз так само проводити власні навчання, вони мають показати так само свою могутність, свої потужності. Знову ж таки підтримувати Україну, підтримувати всіх, хто бореться з хуситами, підтримувати тих, хто бореться і протидіє різного роду терористичним групам. А це все має бути. Знову ж таки, розглядати сценарії і проти Ірану різні, в тому числі нанесення ударів, тому що це нікуди не зникає. Ось це має бути сигнал чіткий. Ми розуміємо, що фактично це протистояння Третьої світової, яке не всюди має військові виміри і вираження, але от воно таке. Тому, звичайно, що на цьому тлі важливо демонструвати особливо морську міць, тому що зрозуміло, що товарообіг між Китаєм і ЄС надзвичайно великий, майже трильйон, і для Китаю дуже важить Європа, і навряд чи вони будуть воювати, пряму агресію проти вчиняти. Звичайно, хотілося б, щоб проти Росії, але все ж. Але разом з тим потрібно демонструвати ось на це все, що відбувається. Інакше, знову ж таки, Захід буде залежати від логістичних постачань за китайськими схемами, маршрутами, і можуть втратити цей канал, що, звичайно, призведе до, можливо, здорожчання продукції. Ось такий ще один прояв того, що намагається формувати Китай, Росія і Іран. Кім до них ще не дотягує, йому ще не так просто дійти і доплисти до Індійського океану. Він тільки планує, він тільки працює, тому він ще туди доплисти не може. Сам приїхати теж складно, тому що він пересувається тільки потягами, ну а в океан потягами не приїдеш. Тому якось без Кіма цього разу.